Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося з чемпіонкою світу серед юніорів санного спорту Юліанною Туницькою. Зокрема, спробуємо дізнатися, як навчання впливає на підготовку до змагань, а що відчувають спортсмени, коли лунає гімн України. Поділися враженнями від самих змагань в австрійському Блуденці. Як це? Як тривала підготовка, як самі змагання?
Ми готувалися до чемпіонату світу. У нас був тренувальний тиждень. Ми відпрацьовували його заїздами на трасі. А, мені дуже подобається траса в Блюденці, тому я туди приїхала з таким хорошим настроєм, і я розуміла, що, можливо, щось та й вийде. Адже в нас вже був чемпіонат Європи, мені здається, минулого року, там, де я зайняла четверте місце. І мені здавалося, що я трішки тоді не дотиснула, і цього разу має все вийти.
Скільки спортсменів загалом їздило на ці змагання, так? І, зокрема, з Тернопільщини.
На цей сезон я виїхала разом з юніорською командою. Ми почали свій шлях в підготовці в Латвії. У нас там відбувся чемпіонат України. Далі ми поїхали в Норвегію, також в Німеччину, ну, там, де в нас і відбувалися кубки. Команда юніорська, вона складалася з жіночого екіпажу Наталки Хитренко та Вікторії Коваль. Це, до речі, дівчата з Кременеччини. Вони разом зі мною починали санний спорт, тобто такі рідні. З чоловічого екіпажу це Макієвич та Бабура Богдан і нашого одиночника Данила Марциновського. Вони всі представники львівської команди, але все одно вони мені близькі, адже проводжу з ними досить багато часу. Ну, зокрема, це спортивний сезон.
Срібло в естафеті, так? З чим я вітаю тебе. Поділися враженнями, от коли лунає гімн України в такий от нелегкий час для нас, так, в рік війни маємо. Які відчуття?
Відчуття пишалася, що я з України. Я хотіла, щоб зі всіх країн, всі спортсмени, всі тренера, всі вболівальники санного спорту почули український гімн і знали, що Україна також приймає участь в абсолютно можливих а, змаганнях санного спорту, і що ми також є конкурентами, і що нас також треба боятися.
Як війна вплинула на підготовку до змагань і взагалі моральний стан спортсменів?
Було спочатку важко, а, ну, взагалі нерозуміння не те, щоб займатися спортом, нерозуміння того, як жити далі, чи буде наступний день. Як таких тренувань не було, але я займалась вдома.
І вже літом ми помаленьку почали повертатися в якийсь е, звичайний режим. Ми почали приходити на санну трасу, ми почали помаленьку, не спіша, не все зразу, адже також ми не розуміли з тими тривогами. Але зараз, слава Богу, так як менше сирен, наші хлопці тримають оборону, все налагоджується.
Перемога на чемпіонаті світу є, ну, я думаю, один з таких вагомих здобутків. Але от хотів би запитатися, які з стартів запам'яталися найбільше в твоєму житті, так, бо їх було, ну, багато. І чому?
Одні з перших змагань а, на дорослому рівні вони відбувались в Кенігзеї. Досить важка траса, складні віражі, треба подумати, можна так сказати. Мені тоді було лише п'ятнадцять років, а, і, відповідно, я змагалася з дівчатами рівня, я не знаю, олімпійських чемпіонок. Там були дівчата, яким було а, за тридцять, буквально на пару метрів мене вище, відповідно, на пару кілограм більше. Але мене це тоді не турбувало. Мені подобалось, що мені була якась така юність, що я не боялася нічого. Мені не було важливо, з ким змагатися. Хай це будуть всі олімпійські чемпіонки. Я розуміла, що зараз, на даний момент, на моїх п'ятнадцять років, на мої перші змагання, все, що від мене а, вимагалося, це проїхати добре, проїхати без помилок, з хорошим стартом, все, яке я вмію.
І який тоді результат ти показала?
В першому заїзді, також з'їхавши краще на той момент одну з лідерів Тетяну Хюфнер, я була дуже задоволена.
Окремо хочу запитатися про нагороди. Скільки їх, чи пам'ятаєш свою першу медаль?
Нагород дійсно багато, але багато це з чемпіонатів України, з кубків. Зараз лише доповнюю з міжнародних в процесі, можна так сказати. Пару медаль є. Найперша моя медаль – це були мої найперші змагання в Кременці. У нас відбувалося змагання зі стартового розгону, і я зайняла друге місце. Я була настільки вражена, що це можна так вигравати. Ну, для мене це тоді було вигравати. Звичайно, я тільки починала займатися, пройшов місяць. Вже літом у нас відбулися чемпіонат України, кубок юніорський. Я ще тоді виступала в групі Б, пам'ятаю. Я зайняла перше місце, і я так про себе подумала, що ну, було б класно продовжувати так.
Це коли було? Це який рік?
Це був дві тисячі чотирнадцятий рік.
Юліана, як прийшла в цей вид спорту? З чого все почалося?
Ще мій брат був ще у школі.
А, зацікавився санним спортом. Я пам'ятаю, він щось тоді проходив тиждень. Ну, йому не сподобалось. Ну, така він спортивна людина, не про спорт, можна сказати. Я тоді вже так подумала, що о, є санний спорт в Кременці. І в шостому класі мій тренер Кравчук Світлана, вона набирала групу початківців. Я пам'ятаю, я була у шостому класі, була перерва. Вона зайшла у наш клас і попросила зробити оголошення, хто б хотів займатися, хто б хотів попробувати. Вона пішла до мене, сказала, давай ти спробуєш. Я кажу, добре. І а, наступного дня вона мене запросила вже на санну трасу. І з того моменту все почалося.
Санна траса в Кременці є основною базою для підготовки до змагань, чи, можливо, підготовка до стартів відбувається в іншому місці?
Ну, одна із, можна сказати. А, звичайно, те, що ми маємо, це доволі добре. Але ну, не настільки, щоб можна було готуватись до таких міжнародних змагань, як чемпіонати світу, Європи та й просто кубки. Для початківців ця траса якраз а, хоча б розуміти, що таке санний спорт. І для нас літом також, щоб ми не забували, що таке санка, адже а, міжсезоння досить, можна сказати, велике.
Впродовж тривалого часу багато розмов про унікальність санної траси в Кременці. Чи можливо на ній готувати спортсменів до міжнародних змагань? На це питання відповість тренерка Юліани Світлана Кравчук.
Взагалі трасі вже близько двадцяти років, і насправді останні роки вона вже вимагає максимальної уваги до себе, тому що саме покриття максимально пошкоджене. Федерація старається її взагалі втримати, тому що це є єдиний об'єкт в Україні. Насправді, можу сказати, звичайно, ця наша база, вона дає самі головні основи санного спорту, підтвердження в лиці Юліани, тобто саме свої перші тренування і перші заїзди вона робила на цій трасі і продовжує тренуватися.
Юліана, зараз ти навчаєшся в одному з вузів Тернополя, так? Як вдається поєднувати навчання, підготовку до змагань і самі змагання?
Зараз в мене проходять пари десь до обіду. Після обіду я відвідую спортзал.
В спортзалі як це відбувається тренування? Над, над чим найбільше працюєш?
Найбільше ми працюємо над верхом, тобто, щоб показати найкращий стартовий розгін, це спина, руки, а, шия також нам важлива.
Чи спорт не, не впливає на успішність? Так, ну, навчаєшся все ж таки.
Інколи пари проходять дистанційно, це мені плюс, <laughs> мені легше, а деколи очно. І коли очно, і мене немає в Україні, я на змаганнях, це важко. Важко потім наздоганяти, важко потім здавати сесії і тому подібне.
Чи йдуть викладачі на зустріч якось, чи розуміють?
Деякі викладачі йдуть на зустріч з розумінням, але бувають такі, що не йдуть. Більшість як викладачів, так і людей задають питання. Ти ж спортсмен, чому ти не пішла на вчителя фізкультури чи щось фізичне? Ну, спорт рано чи пізно закінчується. Я поступала туди, де моє якесь внутрішнє було бачення, захоплення, де мені справді сподобалось. Я хочу працювати в офісі з грошима, з банками.
Яку спеціальність здобуваєш?
Облік і аудит цифрової економіки. Поки буде давати моє здоров'я можливості, я буду знаходитись у спорті. А після спорту я не знаю, що буде завтра, тому сказати важко, але, звичайно, хотілося б працювати по своїй спеціальності.
Крім спорту, чим ще захоплюєшся, чи є час на хобі?
Звичайно, є час на хобі. Я люблю малювати картини, я люблю грати, в мене вдома така маленька гітарка. Ну, коли вільний час, ввечері особливо.
До яких змагань зараз готуєшся, чи підготовка вже розпочнеться ближче до наступного сезону змагань?
Так, підготовка до самих змагань розпочнеться вже ближче до сезону, це осінь. Я думаю, цього року відбудеться літній чемпіонат України, Кубок Бони, все як зазвичай літом в Кременці на нашій трасі. Тому зараз, так як у нас міжсезоння, ми відпочиваємо, ми е, тренуємося, ну, загальну фізичну підготовку.
Чи є ще конкуренти для Юліани в Україні?
Звичайно, є. Е, будь-хто, всі. Я сама.
Дякую, Юліана, за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з чемпіонкою світу серед юніорів з санного спорту Юліаною Туницькою. Бережіть себе. На все добре.